Окей. Будемо сьогодні з вами починати. Check, check the sound. Глядачі та слухачі. Можете дивитись, можете слухати, можете під цей, під цей стрім заварювати чайок, або те, що я теж дуже люблю, коли ви ставите мені реакції або пишете в чатик, особливо якщо звучить якесь питання, то інтерактив — це завжди ок, це завжди весело, це завжди вітається і схвалюється. Тому, звісно, влаштовуйтесь комфортніше, але бажано так, щоб ви могли і е, щось мені написати, е, звісно, відповідно того, що я вас запитаю. А запитувати вас буду про наступне сьогодні. Наша сьогоднішня тема звучить правильно наступним чином. Зараз я її красиво прочитаю. А, звучить вона, звучить вона. Five phrases to demonstrate... Okay. Uh, five phrases to demonstrate to your supervisor that you are passionate about your work. Простими словами, uh, як сказати, як продемонструвати, да, які є у нас круті, цікаві фрази, uh, те, що ми дійсно любимо свою роботу, те, що ми дійсно її, від неї кайфуємо, хочемо робити більше, хочемо займатися цим і, можливо, за це отримати підвищення або більше получати за це грошей. О, тому як це можна сказати гарно, не просто I like my work, але якось красивіше, професійніше і так, щоб це дійсно брало за душу. Ми поділимо наш сьогоднішній ефір десь приблизно на дві частини. Спочатку ми пройдемося просто по загальних взагалі словах, які нам можуть знадобитися, і потім, власне, перейдемо до фраз. Минулий мій стрім зайняв шість хвилин сорок, я стараю, постараюся сьогодні трошечки бути лаконічнішим, щоб це не затягувати настільки надовго. Отже, спочатку у нас буде невеликий, ну, можна сказати так, глосарій, да, тобто список фраз, які непогано б знати, щоб, ну, які можна використовувати, ну, не фраз, а слів, які, в принципі, непогано використовувати в, при обговоренні роботи або, умовно кажучи, в бізнес-контексті. Перша фраза – це make a difference. Будь ласка, хто зараз до нас приєднався, напишіть, що, на вашу думку, означає це make a difference. Тому що фраза, вона, наче всі її розуміють, а з іншого боку, коли просиш перекласти або пояснити цю фразу make a difference, дуже часто люди такі, ні, ну, це щось про зміни, це любити зміни, робити зміни, непонятно. Напишіть, будь ласка, я почекаю, що е, означає фраза make a difference.
Все-таки make a difference – це не про зміни. А, про, ну, якщо е, взагалі воно може, може мати дійсно значення залежності від контексту, але, як правило, I feel that I make a difference е, можна перекласти, як я відчуваю, що важливо, роблю щось важливе. Тобто to make a difference – це займатися або робити щось дійсно важливе. До цієї ми фрази ми повернемося буквально за кілька хвилин, а зараз пройдемося далі, далі по іншим фразам, які нам важливі. Тобто перша make a difference – робити щось важливе. Strive. Strive – це те саме, що прагнути. Тобто strive to get something, strive to do something, strive to improve myself. Тобто це прагнути до чогось. Drive – це, відповідно, мотивувати. Або змушувати, або ну, мотивувати. Ну, в нашому контексті це скоріше буде як мотивувати. В принципі, іноді drive, там, she drives me mad, да, це робить мене, типу, вона бісить мене. Але коли ми кажемо про роботу, this job drives me to mm, develop myself, наприклад. Да? Тобто вона мене мотивує, да, змушує мене покращуватися. Цікаве слово impact. Impact теж може перекладатися по-різному, і як зіткнення, і там ще різні, але в нашому, те, що нас цікавить, це значення слова вплив. Impact – вплив. Да? А, знову до слова impact ми повернемося трошки пізніше, але поки що розібрали. Strive – прагнути, drive – мотивувати, impact – це вплив, або to impact – це впливати. Да? Тобто impact може бути як іменником вплив, так і впливати на щось. І ще буквально два слова, які нам сьогодні будуть важливі, це commitment, як відданість або прихильність. Да? I really like your commitment. Мені дуже подобається твоя відданість справі. Да? Commitment to our cause, or commitment to the team, да? Твоя відданість команді. І determination – це рішучість. Uh, they actually, they don't really show their determination. I'm not sure that they are motivated. Да? Вони не дуже показують, якби демонструють свою рішучість. Я думаю, що вони не сильно, в принципі, зацікавлені. Да? Тобто ось цей список фраз, які нам на сьогодні, ну не слів, не фраз, а слів поки що, наш такий невеличкий глосарій, а що нам а, на сьогодні, ну, слова, які нам на сьогодні потрібні. І ми почнемо із фрази, а, на мою думку, доволі простої. It's raise the bar. Raise the bar. Можливо, пам'ятають, ми пам'ятаємо таку групу, як Daft Punk, у них типу співається в пісні Get Lucky, Let's raise the bar. Bar – це перекладина. Raise the bar – це підвищити перекладину, тобто підвищувати планку. А як це можна використовувати, коли ми кажемо про роботу? А, наприклад, this I'm really committed to raise the bar every time I do this job because I'm really passionate about it. Or this um, job, uh, наприклад, motivates me or drives me to raise the bar of my abilities. Да? Тобто підвищити свою власну планку. Тобто ми кажемо, що ця робота нам настільки подобається, да, що ми хочемо підвищити планку а, своїх можливостей чи взагалі свою планку а, з, з цією роботою. Будь ласка, хто доєднався, спробуйте а, створити власне речення, свою власне а, якусь фразу, ну, точніше, ні, все-таки більше як речення, а, вираження а, із, із фразою raise the bar, коли ви кажете, говорите про свою роботу. Нагадую, raise the bar – це піднімати планку, підвищувати планку, да? Тобто вимагати більшого, наприклад. Це так само можна сказати, що raise the bar – це вимагати більшого від когось. А, хоча б проговоріть її для себе, а якщо хочете отримати фідбек, наскільки ваша фраза звучить чи не звучить, напишіть її мені в коментарі. Давайте я вам дам одну хвилинку. Окей. Е, якщо е, захочете написати, я обов'язково її пізніше прочитаю, а поки що буду йти далі. А наступна фраза, яку ми, яка мені дуже подобається, і яка теж має багато різних значень, це step up to the plate. Якщо ми візьмемо step up to the plate, буквально перекладемо, це підійти до тарілки. Ну, відповідно, в чому сенс, да? А дуже ну, якщо ми візьмемо якийсь узагальнений сенс цієї фрази, то це або виявити ініціативу, або м- взяти відповідальність на себе. Да? Тобто, like everybody was afraid to take an action, so I had to step up to the plate. Да? Всі боялися щось зробити, і мені довелося якби взяти на себе цю відповідальність, або мені довелося виявити ініціативу. Да? Як це можна теж красиво виразити? А, наприклад, uh, in this team I always want to step up to the plate. Or like with, uh, in your team, якщо ми хочемо сказати, що от саме в вашій команді мені завжди хочеться, да, виявляти ініціативу. Або um, I really like what I do and I'm ready to step up to the plate.
Або навіть можна додати uh, and take over my team, or the, the team, да, і взяти якби шефство, да, якби керівництво над командою. Да, я, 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 мені настільки це подобається, настільки круто, що я навіть готовий спробувати. Да, I wanna step up to the plate and take over the team. Е, от така штука, step up to the plate, виявити ініціативу або взяти відповідальність за якісь дії. Якщо ви заглянете в словник, то там буде таке доволі незрозуміле пояснення, типу take an action when something is difficult, but needs to be done. Ну, тобто, якщо ми просто простіше скажемо, то це виявити ініціативу. Знову, давайте вам дам хвилинку, і ви спробуєте а, зробити власне речення із фразою step up to the plate. Якщо е, хочете, напишіть його, будь ласка, в коментарі, щоб ми, я міг дати вам фідбек, наскільки воно класне. А якщо е, не хочете, то, відповідно, не пишіть. А проговоріть його хоча б собі самі. <clears throat> Будемо переходити до наступної фрази. І, власне, повернемося до того, що я казав, make a difference. Да? Make a difference, нагадую, це робити щось важливе. І як ми це можемо сказати, наприклад, I really feel that I belong here because I make a difference. Да? Тобто я саме я відчуваюся тут, типу, як удома, да? Тобто belong somewhere – це відчувати, що якби це наше місце, ми почуваємося на своєму місці. Тому що я справді роблю тут щось важливе. Антонімом до цього може бути щось типу Mickey Mouse job, да? Коли ми робимо якусь ерундою, займаємося, ми такі, блін, я ну, можу робити щось важливе, а я якусь фігню роблю. А це буде Mickey Mouse job. Відповідно, make the difference, make a difference, вибачаюсь, make a difference – це саме займатися чимось важливим. Взагалі дуже важливо, дуже важливо займатися важливим. Дуже, ну, я вважаю, що це необхідна річ для кожного усвідомлювати важливість своєї роботи. Але ну, так буває, що у нас можуть бути інші мотиватори для роботи, а, і ми можемо усвідомлювати, що можливо те, що роблю, не найкрутіша річ в світі, але я від неї кайфую, або там гарна зарплата. Але якщо ми хочемо показати, що ми дійсно любимо цю роботу, we are really passionate about it, да, своєму начальству, то ця фраза I really feel that I make a difference here – це прям то, що треба.
В принципі, тут я не скажу, що велика варіативність того, як ми можемо це сказати. Ми можемо сказати I, feel, uh, I make a difference here because, і якби уточнити, що саме uh, заставляє нас так думати. От. Так само, будь ласка, напишіть в коментарях, чому ви вважаєте, why do you think that you make a difference uh, with what you are doing? Да? Тобто, роблячи те, що ви робите. Робите. Напишіть мені, why do you think that you are making a difference? Ну, я так розумію, що сьогодні, напевно, був не дуже легкий день, тому що, на жаль, коментарів у мене небагато. А, але, да, ми можемо сказати I make a difference because I change the world. Да, це дуже загальна фраза, але знову-таки звучить класно, звучить класно. I make a difference because I help other people. I make a difference because I create something important. Да? Тобто такі варіанти, навіть якщо це дуже доволі загальна фраза, вона, в принципі, все одно працює. Кожно, всім приємно усвідомлювати, що, ну, мені, як керівникові, було б дуже приємно усвідомлювати, якщо мої, що мої підлеглі дійсно пишаються тим, що вони роблять. А, і ще одна, ми можемо сказати show commitment. Да? Ми слово commitment з вами розібрали, це відданість. І а, ми можемо сказати, що uh, I really like to show my commitment, or um, every day I'm committed to uh, doing my best. Да? Тобто я прям хочу зробити, ну, там, старатися, да? Тобто викластися на повну. Um, I'm committed to go extra mile, наприклад. Да? Тобто go extra mile – це те ж саме зробити навіть більше, ніж ми можемо. Да? Тобто, ну, пройти зайву е, милю, тобто зробити е, більше, ніж навіть від нас вимагають. Да? І от I want to go extra mile, or I am committed to, um, to this. Да? Тобто можна і використати слово commit, е, можна разом їх використати, можна окремо. Go extra mile – зробити більше навіть, ніж від нас цього просять чи вимагають. Uh, like I like it that much, I'm so happy to do what I'm doing that I wanna go extra mile.
Знову, тут, ну, звісно, треба бути, ну, якби розуміти, в якій ситуації ми кажемо, бо іноді це може просто призвести до того, що нас, нам дадуть якусь додаткову роботу, ніяк за це не винагороджуючи. Тому тут важливо розуміти контекст і коли це саме сказати. Але сьогодні ми говоримо не про контекст, а саме про те, що ми можемо сказати. Тому я вам просто даю інструменти, а ви вже використ... ну, для себе вирішуєте, наскільки ви і в яких ситуаціях будете їх використовувати. Отже, перед тим, як ми перейдемо до останньої фрази, повторимо ті, що у нас були. Да, це raise the bar, підняти планку. Це uh, step up to the plate, виявити ініціативу або um, взяти на себе відповідальність за щось, да, за, за, якісь, за якісь дії, тобто взяти відповідальність і сказати: "Окей, давайте будемо робити". Um, go extra mile, да, зробити більше. І фраза, яку ми проговорили ще на самому початку, make a difference. Да? Make a difference – це робити щось важливе. Фраза номер раз, це не, це не означає, що ця фраза вона краща за інші, вона насправді, ну, немає кращої чи не кращої, є тільки ті, що краще чи гірше підходять під ту чи іншу ситуацію. І мені дуже важко насправді було вибрати, тому що їх дуже-дуже багато. А, але я думаю, що я оберу фразу "strive for excellence". Пригадуємо з початку нашого стріма, що strive – це прагнути чогось. Excellence, коли ми кажемо excellent, да, то це чудово. Excellence, відповідно, це як а, ну, ідеал. То I strive for excellence, я прагну ідеалу. Да? This job drives me, або this position drives me to strive for excellence. Да? Тобто ця моя посада, вона якби мене мотивує прагнути ставати кращим, да? прагну, прагне, прагнути самовдосконалюватися. Тобто ми можемо просто сказати uh, improve myself або strive for excellence. Да? Ну, відчуваєте різницю? I just want to improve myself or I strive for excellence. А в принципі, смисл один і той самий. Але uh, strive for excellence, воно звучить прям, прям ух, я хочу. Знову таки, це все залежить від тої ситуації, в якої, в якій ви ту чи іншу фразу якби використовуєте. Але, ну, як на мене, звучить вона набагато потужніше і, ну, якщо не сказати авторитетніше, то як мінімум демонструє ваше знання англійської мови, що теж важливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи залишилось у вас питання по цих фразах. Можливо, щось треба уточнити, можливо, щось треба е, нагадати чи ще раз пояснити.
Поки ви думаєте над запитаннями, коментарями або запереченнями, можливо, такі теж є. А я нагадаю, що завжди можете прийти на безкоштовний, безкоштовне заняття, розмовну сесію, де ви можете відпрацювати якісь фрази, запитати питання, скільки вам вистачить часу задати питання. А щоб попасти на безкоштовне заняття, будь ласка, напишіть в особисті повідомлення на цей канал Speak English. І ви отримаєте всі дані для реєстрації. Так само, якщо ви вже проходили заняття і шукаєте, ну, проходили пробне заняття і шукаєте взагалі курс, заходьте на наш сайт. У нас є курси як для початківців, типу Start Speaking, так і курси для того, для тих, хто, ну, вже щось знає, але треба все це консолідувати і якось закріпити. Це прекрасний курс Speaking Booster, але маю попередити, що він дуже інтенсивний. Особливо, якщо займатися там три рази на тиждень, то це дійсно прям інтенсивний курс, і за приблизно півроку, можливо, навіть трошки менше, ви будете знати всі часи граматичні, основні граматичні конструкції і забустите свій словниковий запас. Ну, я не скажу вам точно кількість слів, але десь на п'ятсот мінімум. От. Ну, але знову таки, це за умови, що ви будете прям робити все, що там треба зробити. Всі домашки і відвідати всі заняття. Звісно, що якщо не робити домашки, то, ну, про який результат можемо з вами говорити. Так само є курс Intermediate, є курс Fluent, є курс Business Speaking, власне, де можна ознайомитися з цими і не тільки фразами, які я сьогодні використав. Тому приходьте, цікавтеся у наших менеджерів. А я на сьогодні буду закінчувати. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.